Друзі, всіх вітаю! Мене звати Оксана. Дивимося прогноз на наступний тиждень по днях. Прогноз з шостого по дванадцяте лютого. Які дні на наступному тижні можуть виявитися більш гострими та активними, а які дні більш спокійнішими. Спочатку витягнемо кілька карт, подивимося загальну енергетичну характеристику наступного тижня. Який буде наступний тиждень для України взагалі? Дивіться, самі карти випадають. Друзі, ну такий тиждень доволі активний. Будемо ми чекати якихось хороших новин. Можливо, це стосується озброєння, того, що всі чекають. Можливо, це якісь нові домовленості. Щось будемо очікувати дуже хорошого, яке нам дуже потрібно для нашого захисту, для нашої країни. Буде у нас багато емоцій на наступному тижні, але є у нас і карта башні. Карта башні – це руйнування, це така не дуже хороша карта наступний тиждень. Можливо, це обстріли, можливо, щось такого плану на наступному тижні має бути. Дивимося зараз по днях, яким буде наступний тиждень. Ну, башня тут мені не подобається, звичайно, але оці карти мені дві дуже подобаються. Дивимося. Ви бачили, вони самі випали, я їх навіть не витягала. Дивимося по днях. Наступний тиждень, який він буде. Так, друзі, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. І друга колода зразу. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Так, друзі, дивимося понеділок. Десятка мечів перевернута. Нехороша карта. Друга, аркан колісниця. Ну, для нас це непогана карта. Це нові шляхи до нашої перемоги. Це дуже добре. Але десятка не подобається мені. Так, вівторок. Двійка мечів перевернута і шестірка кубків.
Ну, начебто такий день, зараз я докладу ще пару карт. З одного боку, наче спокійніше, а з другого боку, шестірка кубків може казати про те, що події, які відбувалися, можуть знову відбутися. Зараз я докладу пару карт. Друзі, башня. Та ж сама башня випадає на вівторок. Вівторок може бути гострим. Це можливі обстріли масовані чи щось такого плану, якісь руйнування. Дивимося, середа, яка у нас буде вже початок чогось нового, і ми вже якісь результати для себе отримуємо. Але не все, що ми хотіли, до нас приїздить, надходить і ті сроки, які нам би хотілося. Четвер, знов шестірка кубків і імператриця. Імператриця – це дуже добра карта, це карта нашого захисту, це дуже хорошо. Зараз докладу пару карт. Це якісь хороші новини з дороги. Да, хороші новини є. Щось для нашого захисту. Те, що вже, можливо, надходило, чи було м, обіцяно. Так, п'ятниця. Четвірка кубків перевернута, п'ятірка мечів. Друзі, п'ятниця мені також не дуже подобається. П'ятірка мечів така гостра карта. Четвірка кубків, коли ми не дуже задоволені, м'яко кажучи. Таке щось. П'ятницю теж будьте уважні, обережні. Субота, Верховна Жриця у нас і король кубків перевернутий. Ну, не все нам буде подобатися. Якісь, можливо, ну, викриття чи щось такого плану, щось таємне, щось стає явне може відбуватися. І це не дуже хороші емоції нам приносить. Щось таке на суботу такого плану може бути. І неділя, трійка пентаклів і карта Аркан Сила перевернутий. Про щось, якісь домовленості, щось, якісь накази десь є, щось десь на кого хтось давить, таке теж є по силі перевернуті. Щось нам розповідають, розказують, щось своє, можливо, хочуть якось трішечки десь надавити, щось такого плану. Але ми знаємо, що ми робимо, навіщо ми це робимо. Друзі, дивіться, мені не подобається дуже вівторок, понеділок такий теж невизначений. Так, ну вівторок башня, будьте обережні. Так, Четвер хороші новини, п'ятниця мені не, не подобається. От середина тижня, верніше початок, от вівторок і п'ятниця не подобається. Отакий розклад на наступний тиждень. Друзі, дякую вам за увагу. Якщо є запитання якісь, пишіть в коментарях, я е, з радістю відповім. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі!